Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні в мене свято. Мені приїхала чарівна посилочка, яку ми зараз з вами розпакуємо. Приїде вона, приїхала вона від Андрія Козаченка. Це такий воїн З С У, доброволець. От. Який і воює. Зараз я дуже довго чекав, він поки лікується, і оскільки він чудовий майстер дримб, от, ну, можна ще варган називати, але мені слово дримба більш подобається. Він мені нарешті зробив дримбу. От, і зараз я цю красу вам покажу. Андрій також любить руни, робить гарні інструменти. Може, і е, він мені робив під мої потреби просто по звукові, а також робить і е, для музик під правильні ноти, там, тональності, все інше. Мені головне була вібрація, яку йому сказав. Це сімдесят сім цілих сім десятих герц. Він її зробив. От. Що таке дримба? Це наш історичний народний інструмент. Наприклад, є ще більш древніші інструменти. Зараз вам покажу, наприклад, ось зозуля називається. Це глиняний керамічний інструмент, який духовий. От. Ви дуєте і отримуєте звук. А це дримба, це те, що суть чому там іде деко, в ньому йде язичок, який вібрує і створює вібрацію. Дримба класна тим для зміни стан свідомості, тому що ви вібрацію направляєте собі безпосередньо в тіло. Тобто ваше тіло одразу робите, заставляєте вібрувати з певною частотою. О, тут, мабуть, ще щось цікаве, подаруночок. Ну, розпочнемо з подаруночка. А, він і татуювання робить, у нього, до речі, класне татуювання, особисто також з круком, і м, який тримає дримбу. Ось це щось цікаве. Давайте спочатку подаруночок, тому що я оплатив дримбу. Це його контакти виходить, якщо йому, я так розумію, що тут написано. Так, Андрій Козаченко. Ось. Він робить татуювання. Я думаю, хто е, в З С У займається, той... Ага, це його логотип. Такий символ.
Тут, по суті, він читається в нього так. Тут як гебо і іса. Тобто є кістяк, міцне его з е- з'єднанням, ну, дару умовно. Так, що ж він мені напакував цікаво, подивимося. Ну, це нормально, тому що він сам людина непроста. Ось, займається енергетикою. І там, де, ну, ви повинні розуміти, що у нас йде війна, і він пішов добровольцем. І там, де інші загинули, більшість гине на війні, на жаль, він навіть в таких м'ясорубках залишився живим цілим, тому, причому, що він стрілець. От, наша брава піхота. Так, що ж тут таке? Ось. Ух ти що, клас. Це круг. Ого, шикарно. Оце мені подобається. Чудова річ. Чудова. Запитаю потім. Ось, з цього боку просто коло. Це нержавійка. А тут круг. І що тут на ньому є? Давайте розглянемо. Ну, символи в'язі, закручування. Ну, всесвіту, простору, те, що я тут бачу. Ну і плюс круг, сам ансус, сам звук. Чудовий подарунок. Я вдячний. Ну, ви бачите, завжди, коли відаючі люди обмінюються оплатами, тобто я заплатив більше, чим він попросив. Він мені подарунки додатково дав. Ось, а зараз ми подивимося саме основне. Тому що, дивіться, суть в чому, що хорошого майстра знайти, який дійсно робить інструменти, дуже мало в Україні. Тобто той, який буде робити відаюча людина. І тут головне, що не, не просто відаюча, тому що є відаючі, які працюють за різні сили. Наприклад, ще один там майстер дримб, який проживає в Карпатах, який розказує всім, що він робить дримби не за гроші. От. Ось. А насправді він навіть, живучи на Західній Україні, російською мовою раніше вів YouTube і для того, щоб просто рубанути бабла. І заради бабла він потім розказує, що в нього там дримби неймовірні, але ну, вони художньо гарно виглядають, але розумієте, якщо людина з гнилою душою робить, яка лукавить, розказує, що він це робить не за гроші, але, як виявляється, навіть рашистською мовою веде свої товари, то в таких людей нічого не варто брати, тому що від гнилої людини отримаєте гнилу річ. А от в Андрія воїна, дивіться, яка людина з хорошою душею, яку він красу робить. Довго я в нього чекав, я заплатив за неї. Там можна вибирати різні варіанти, це форма молот Тора, от. Це харчова нержавійка, язичок ржавіючий. От.
Там, по-моєму, без хрома, там просто ще, ще шістнадцять, по-моєму, марка сталі йде. От. А це йде нержавійка. Це його логотип. Тут він наносить там різні руни, хто які хоче, або символики. Але я буду заговорювати, робити сам під себе. Ось, зручно носити на шиї. До речі, для тих, хто в З С У, він як сам служить в З С У, воює, то він особливі умови має. Ну, так як ми всі майстри для воюючих. Ага, це нота. Нота. Тональність. Так, як її винять звідси? Цікаво. Можна зробити шероховату поверхню у нього. Бачите, яка краса. Ну, це його логотип. Ну, от. Доглядати за дримбою потрібно і протирати, наприклад, е, е, жиром. Метал завжди любить жир. Дримба любить кокосову олію, тому що вона ароматна і при контакті з металом, саме язичок потрібно протирати, вона м- покриває плівкою, яка не дає окислятись, тому що слина у нас лужна, ось, і е, луг, він корозійний будь-який луг, і потрапляючи на метал, він наносить, наносить корозію. Ось так воно зроблено. Язичок. А, краса. Зараз я її під себе підроблю, заговорю і спробую щось зіграти. От. Гарно зроблено, подивіться, наскільки. Наскільки акуратна робота. Я ж кажу, що майстрів знайти хороших мало. Ну, тут я просто ж нього просив нічого не робити, ніяких шершавостей, тому що я буду робити це все діло. Є в мене руни, які я підбирав кон- конкретно під цю дримбу. Чи варган. Ну, мені подобається дримба, тому що воно дринчить. Дринчання – це рух. Коли щось торкається, воно вібрує. Тобто дринчання – це вібрування, по суті. Тому дримба краще підходить. Ось, для українців. Зараз я її заговорю і покажу вам, як вона звучить. Дримбою можна лікувати, можна чистити людей, змінювати енергетику людей чужих і свою, а також змінювати свідомість в залежності від частоти, від тональності. Це все можна замовити в майстра. Хороший майстер вам все зробить. От. Ну, просто що у Андрія специфіка, що він воює. От. І зараз він, е, ну, потрібно, можливо, довго в черзі постояти, тому що для тих, хто в З С У, він робить дримби в пріоритеті. От, всім іншим доводиться чекати. Але людина порядна, з ним я спілкувався.
От. До речі, я зараз прикріплю посилання на його канал. Там будуть уроки, він дає уроки, як грати на дримбі. Хто не знає, там як правильно користуватись, так, щоб не погнути язичок, не зламати язичок. Різні методики, техніки він дає безкоштовно, можна м- купити це все діло. Бачите, наскільки малі м- зазори. І це важливо, тому що чим менший зазор, тим краще буде вібрація. Ех, ловися фокус. От, це важливо. Між деком прикладається дримба ось цими штуками до зубів. Зуби при цьому не руйнуються, притискаються і е, тримається ось так, не торкаючись язика за деко з цього боку. Оце має до верхніх, до нижніх зубів прилипати. Тут е, дається вібрація, щоб е, деренчав язичок. І тоді наш е, рот виходить як камера, як резонатор. Під час дихання е, вдиху-видиху змінюється частота звуку, сама вібрація. Так, зараз я її підготую по-своєму для гри, і ми тоді, ми тоді почуємо її. Так, хвилинку. Так, підготував я, заговорив її під себе. От. В чому суть? Має бути з рота зробити резонатор. Тобто кладуться зуби на це, все закривається руками, щоб виникла камера, в якій буде тільки отут ходити язичок. Грати потрібно акуратно, щоб не бив язичок по металу, по деку. Тут майстер спеціально зробив правильно, щоб краще був якість звуку, він дуже близько зробив язичок, це так має бути. От, відповідно, коли будете грати, то е, ротом за допомогою дихання і різних проговорювання звуків можна змінювати частоту. От. Е, бажано брати, мати декілька дримб, тобто з високими, з низькими частотами. От, для себе тоді підіграєте, підберете, що подобається. І будете насолоджуватись. Ну, давайте спробуємо запустити звук.
Ну, працює гарно, просто потрібно пристрілятися, як нова машина. <laughs> Коли сідаєте, просто потрібно декілька годин наїздити. От, і ви звикнете і будете гратись. Ось така краса. Після гри потрібно протерти сухою серветкою, наприклад, сухою, щоб забрати слину і протерти цим розчином, не розчином, а кокосовою олією. Спочатку заводимо язичок, тоді затягуємо шнурівку. От. Як бачите, є щирі відверті люди. Андрій і як людина хороший, і як майстер. І в нього я рекомендую замовляти такі чудові речі. Хочете з гравіюванням, хочете з рунами, хочете з гліфами. З чим захочете, все, все він зробить. Можна руни і на дримбі зробити, і на цьому, на декові. Можна рельєф зробити. Ось така краса. Насолоджуйтесь, практикуйте. Дякую за подарунок. От. Ну, я був <laughs> зі свого боку щедрим, і майстер був щедрим. От, відповідно, всі задоволені. Круговообіг енергії. А це, до речі, дримбу я купив за кошти, яка... Я в той день якраз, коли він закінчив мені роботу, на... от як відбувається, коли людина живе в гармонії з простором, я допоміг людині, і вона мені просто в подяку, тому що ефект був одразу, вислала е, певну суму коштів, ну стільки ж само, як за роботу, е, ще сто відсотків оплати. І от за, за цю е, подяку я і оплатив цю дримбу, от, з почином, так як має бути. І бачите, як коли людина щось хоче, матеріалізує, то простір сам приводить потрібних людей, і клієнтів, і гроші, і робить так, що всі, всі в нас задоволені. От. Зараз я прикріплю ще, крім цих контактів, описання, там, де ви можете подивитися уроки дримби, де Андрій дає на YouTube каналі в себе. Ну і плюс його роботи подивитись в Інстаграмі, в інших мережах. Підтримуємо українське, тим більше воїнів З С У, які є творцями, тому що ми приходимо в цей світ, щоб творити. Якщо ми щось створюємо, то ми потрібні простору. Коли ми перестаємо створювати, ми перетворюємося в біосміття. Тобто раби, там раби Божі, ну худоба, вона нікому не потрібна. Таких простір зачищає і знищує. От. Тому м- будьте вільними, будьте сильними і творіть. Створюйте нове. Хочете дримби створюйте, хочете, оце мені коваль кував ножа, хочете прикраси робіть, хочете глиною займайтесь, хочете програмний код пишіть, застосунки розробляйте, хочете якісь схеми лікування нові придумайте. В кожній сфері щось має бути створи. Ви маєте бути творцем, бути найкращим, і ознакою того, що ви правильно ростете, будуть вам в просторі правильні майстри, от як Андрій мені простір привів, а не ті, які За копійку вдавляться і навіть <laughs> роблячи дримби там ще кацапською мовою постять, живучи на Західній Україні в селі. От, не буду називати цю людину, але є й такі кадри. А є, які свідомі, от, і ще й повоювати встигають. От, тому підтримуємо українського виробника, от, займаємося музикою, тому що магія — це є робота з енергіями, а звук — це є й вібрації енергії, і е, дримба нам в цьому допомагає. Як зозуля, наприклад, як е, гармоніка, наприклад, е, ось, Golden Melody, чи, наприклад, навіть ханг. От, такі речі е, змінюють реальність і допомагають в роботі майстра. Ну, в мене багато всяких різних речей цікавих. Це я все учням розповідаю. Смерть ворогам. Андрію дякую за дримбу, хай у нього буде багато замовлень і хай будуть такі клієнти, як я, тобто свідомі, відаючі, щедрі, і щоб у нього все було чарівно, добре, і слава Україні, смерть ворогам, як внутрішнім, так і зовнішнім, і щоб інородці згинули в Україні, а так як і рабство Боже, а люди стали українці вільними, сильними і були як трипільці могутніми родами і тримали все під кон-, під контролем. Боремося, воюємо, от. А наші круки нам допоможуть. Смерть ворогам.